Малята, доброго ранку! Малята, зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Будь ласка, відгадайте загадку. Машина кількотонна, вантажі возить невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Діти, про яку машину йдеться мова у цій загадці? Вірно, дітки, про вантажну машину. Молодці. Діти, давайте з вами розглянемо цю вантажну машину. Вона велика чи маленька? Вірно, вона велика. Діти, а що це у машини таке? Це кузов. Вірно, кузов. А як ми назвемо цю частину машини? Кабіна. А що є у кабіні? Там усе. Руль, вірно. А хто керує машиною? Водій, вірно. У машини ще є великі колеса, бо машина сама велика. Діти, а як ви гадаєте, що перевозить ця велика машина у кузові? Вантаж, вірно, вантаж. Тому вона і називається вантажна машина. Молодці. Діти, а зараз ми з вами пограємо в мовленнєву вправу. Малята, необхідно буде нам назвати назву машини, яка складається з двох слів. Наприклад, сміття і возить. Як ми назвемо цю машину? Сміття і возить. Сміттєвоз. Вірно, діти, молодці. Давайте далі. Бетон і мішає. Бетон і мішає. Бетонозмішувач. Вірно, діти, бетонозмішувач. Далі. Молоко і возить. Молоко і возить. Молоковоз. Молодці, діти. Далі. Машина наступна. Бензин і возить. Бензиновоз. Бензовоз. <coughs> Далі, дітки. Авто І кран. Авто і кран. Як назвемо машину? Автокран. Молодці, діти, молодці. <coughs> Далі. Авто і вишка. Авто і вишка. Автовишка. Молодці, вірно, дітки. Наступна машина возить і хліб. Хліб і возить. Як ми назвемо машину? Хлібовоз. Хлібовоз. Молодці, дітки. Ну і ще одна машина, дітки, возить і вода. Возить і вода. Як ми назвемо машину? Водовоз. Або ще можна назвати поливочна машина, бо вона поливає. Воду возить і поливає. Поливочна машина. Діти, ми з вами гарно попрацювали, ви у мене самі найкращі. Молодці, відпочивайте. До наступного заняття.